Або я себе вб'ю, або її. Мені було начхати. Людям потрібне шоу. Люди з перерізаним горлом рідко виживають. Одна ніч і життя розділилося на до і, і після.
І це та ніч з одинадцятого на дванадцяте січня дві тисячі сімнадцятого року, коли в цьому будинку в Броварах онука разом зі своїм хлопцем жорстоко вбили бабусю, а потім намагалися влаштувати пожежу в її квартирі.
Сім років і шість днів.
Відсиділа дівчина в СІЗО за вбивство. Сьогодні Ані двадцять три і майже три місяці, як вона на волі.
Сім років вони були помітні там, але коли вийшла, ну то ти оглядаєшся так от назад, і ти розумієш, ну це два дні просто.
Народилася Аня в Росії, жила там з мамою, батьком і братом до своїх десяти років, допоки через сімейні обставини бабуся не забрала дівчину в Україну. Онука покійної розповідає, що бабця дбала про неї, фінансово утримувала, але чинила моральний та фізичний тиск.
Покарання, повний контроль. Тобто комп'ютер визивався неодноразово хакером для того, щоб, ну, перевірити мої переписки, мої якісь там соціальні мережі.
Бабуся вимагала від своєї онучки займатися навчанням.
Оцінка менше дев'яти вісьми. А, а, запізнилася на п'ять хвилин додому. Ну, не сказала. Або не встигла взяти телефон. В основному це була скакалка, причому не звичайна, а оці спортивні, вони, вони широкі, сама скакалка. І от билася скакалкою.
Більше за все Аня хотіла додому, до батьків, але ті її не забирали.
І в момент, коли вони збирають речі, я така, ну давайте, ура, нарешті я їду додому. Е, мені сказали: Ань, вибач. Вона щось постійно від мене хоче. Батьки, ну, не хочуть мене забирати, бо вони мене не люблять.
Постійне відчуття несправедливості довело дівчину до спроби самогубства.
Я повернулася додому, мене зустрів хлопець, і ми, ми посварилися дуже сильно. Я, у мене от так все воно накипіло вже. Я пішла у сусідній під'їзд. Ну, я не хотіла жити. Я, я хотіла, ну, скинутися з криші просто, та й все.
Врятував тоді коханий.
Він мене спіймав в останній момент. Він не так, там була фраза, що або, або я себе вб'ю, або її, я більше не можу.
Це був піковий момент, тоді ж і народився злощасний план.
Ну, він прийшов вночі, він стояв до, е, в мене в кімнаті, коли вона була на кухні до самого ранку. Просто вона у пів на сьому вона заходила до мене. Ну і почалося.
Він душив бабусю, бив її металевою палицею та табуретом по голові, а жінка все ще була живою. Весь цей час Аня вдавала, що спить.
Я пам'ятаю кожну хвилину.
Згодом хлопець наказав бабусі піти до ванни, там штрикав її ножем в груди, руки, тіло, проте не вбив. Тоді Аня подала своєму хлопцю інший ніж, і той продовжив жінку різати заживо. Бабця померла від сорока двох ножових поранень.
Люди з перерізаним горлом рідко виживають.
Усі ці тортури відбувалися впродовж години.
Я зайшла в ванну, я побачила її мертвою і все. Я розвернулася, зібрала, ми зібрали рюкзак і пішли в магазин. То я попросила взяти по дорозі е, алкоголь. Я випила стакан і лягла спати. Все. Ну, тобто в мене не було взагалі ніяких, ну, е, ані сліз, нічого.
Юних душогубів суд визнав винними та засудив до чотирнадцяти років позбавлення волі. Обидва вийшли на свободу через сім років перебування в СІЗО.
Судом було застосовано закон Савченка, і в строк покарання їм було зараховано строк їхнього попереднього ув'язнення з моменту затримання і відповідно дії запобіжного заходу один день за два дні позбавлення волі.
За всю розмову на очі Ані навертаються сльози один єдиний раз, коли вона згадує його, свого спільника-бойфренда.
Я його дуже сильно любила і е, ну, він для мене був дуже дорогою людиною. Майже, майже рік ми зустрічалися.
На запитання, чи шкодує Аня про вбивство бабусі, відповідає коротко.
Чесно скажу, не буду брехати, я звикла не шкодувати про те, що зроблено. Єдине, що я шкодую, що цей хлопець, він був зі мною в той момент, і мама. Бо хто-хто, моя мама в той день втратила двох. Моя мама в той день втратила доньку і маму.
Сьогодні дівчина на волі, просто живе своє життя і активно будує плани на майбутнє.
Я купила саксофон знову. Ну, я, я купила мозаїку, в мене є кіт. Ну, я щаслива людина. Я живу, ну, я кайфую, в мене є день, в мене є сьогодні, в мене є люди якісь добрі поряд. А далі живу життя.